Касовий апарат М Г В п'ятсот сорок п'ять Т. Програмування та продаж підакцизних товарів. Касовий апарат М Г В п'ятсот сорок п'ять Т. Бюджетна модель, яка може застосовуватися в будь-якій сфері торгівлі або надання послуг. Дана модель відрізняється портативністю, високою надійністю. Апарат повністю відповідає сучасним вимогам Державної фіскальної служби України. Апарат сертифікований Державною комісією та внесений до Державного реєстру апаратів розрахункових операцій. В апараті М Г В п'ятсот сорок п'ять Т реалізовано функцію контрольної стрічки в електронній формі. Ця функція означає, що копії розрахункових документів та фіскальних звітних чеків зберігаються в пам'яті апарата у вигляді пакетів даних. Касовий апарат М Г В п'ятсот сорок п'ять Т автономний завдяки вбудованому акумулятору, а компактні розміри дозволяють розмістити цей апарат на будь-якому торговельному місці. Введення підакцизного товару в апарат вручну. Вмикаємо касовий апарат. Натискаємо кнопку меню. За допомогою стрілок обираємо програмування. Натискаємо клавішу П С. Обираємо розділ товарів. Натискаємо П С. Вводимо пароль програміста за умовченням один два три два один. Натискаємо П С. Вводимо код товару. Натискаємо П С. Для підтвердження натискаємо клавішу П С повторно. Вводимо назву товару за допомогою цифрової клавіатури. У випадку неправильного введення коригуємо відповідний символ за допомогою клавіші сірого кольору в правому верхньому куті клавіатури. В кінці введення натискаємо клавішу П С. Вводимо ціну товару у копійках. Натискаємо клавішу П С. Вводимо номер відділу. Натискаємо клавішу П С. Вводимо номер групи. Натискаємо клавішу П С. Вводимо номер податку. Натискаємо клавішу П С. Вводимо ознаку товару. Для підакцизних товарів додати до існуючої ознаки сто двадцять вісім. Натискаємо П С. Вводимо штрих-код товару.
Натискаємо П С. Вводимо код У К Т З. Натискаємо П С. Програмування товару закінчено. Введення підакцизного товару в пам'ять апарата за допомогою П К відбувається із використанням U S B кабелю або патчкорду. Для введення даних необхідно знати I P-адресу касового апарату. Її можна визначити, або роздрукувавши звіт з апарату по команді дев'ятсот двадцять дев'ять, або зробивши подвійний клік по іконці з заводським номером касового апарату у розділі «Сеть» провіднику П К. Після цього з'явиться запит на введення логіну та паролю. Необхідно ввести відповідно «Сервіс» та п'ятнадцять двісті дев'яносто. Заходимо в веб-інтерфейс. Після входу необхідно вибрати меню «Товари». Для програмування товару необхідно натиснути кнопку «Плюс» та ввести всі необхідні дані товару. Код, назву, ціну товару, відділ, група, податкова група, кількість. Необхідно обов'язково позначити додаткові дані, зокрема наявність акцизної марки. В кінці необхідно ввести код У К Т З та штрих-код товару. Після чого натиснути кнопку «Зберегти». Після цього необхідно оновити екран, і ви побачите введений товар у загальному списку. Також перелік товарів можна імпортувати з Excel. Скануємо підакцизний товар. Потім скануємо штрих-код на акцизній марці. Друкуємо чек. Відсканувавши Q R-код з акцизної марки товару, ви можете перевірити легальність походження підакцизного товару, порівнявши серію та номер акцизної марки із її серією та номером, які було надруковано на чекові. ГЕРА-СЕРВІС. Інновації для вашого бізнесу.